Рашисти скинули дві бомби з літаків, скинули на драматичний театр.
Одна з найболючіших історій України. У Рівному пройшла виставка під назвою «Маріуполь до і після». Понад двадцять робіт, аби через архітектуру показати руйнування, які нанесла Росія по незламному місту Маріуполь. Всю біль від знущання рашистів відчув рівнянин, який двадцять сім років працював в одному із університетів Маріуполя.
Це виставка, яка засвідчує цю безлюдяність, цю жорстокість, яку ми пережили зі своїми колегами. Це пам'ять про сотні тисяч загиблих маріупольців, які залишилися під бомбами і снарядами рашистів.
Через світлини можна побачити час між довоєнним життям Маріуполя, його красивими вулицями та архітектурою і тим, у що його перетворили війна та російська агресія.
Це наш такий культурний фронт, який показує е, про місто Маріуполь. вісімдесят відсотків будівель в місті е, були зруйновані. І ми хочемо показати, що вони знищують не тільки людей, вони знищують культуру, вони знищують нашу автентичність.
Дана виставка вже побувала в усіх центрах підтримки переселенців «Я Маріуполь» на заході України. Цього разу її презентували для студентів в одному із університетів міста.
Ми хочемо показати студентам ер де ге у, щоб вони побачили, яке місто було до повномасштабного вторгнення, що це квітуче місце, європейське, а рашисти його просто-напросто знищили.
Архітектура, яка найбільше вразила студентів, це драмтеатр, який, окрім фото, також був представлений у вигляді макету.
Не можна дивитися просто, не відчувши всю біль, яку пережили маріупольці в цей період.
Вона дуже вражає і б'є по самому серцю, так як я розумію, що в мене тітка з Маріуполя, і це ще більше мені дає болю розуміти, що це вона пережила і побачила на свої очі.
Виставка буде і надалі мандрувати всією Україною. Експозиція дає змогу не тільки відчути біль за кожен зруйнований клаптик міста, але й водночас гордість та силу українців. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.